Всім привіт! Давно нічого не знімав. А ось тут при нагоді друкував. Це різьба із пластику, надрукована на 3D принтері. Я вже колись показував не раз. Воно, звичайно, з пластику не таке міцне, як з металу, але є деякі вироби, де потрібна пластикова різьба. Так що її можна змоделювати і надрукувати на 3D принтері. Бачите? Така гаєчка, барашечка, щоб рукою відкручувати. Дуже гарно все закручується. І така м'якенька шайба з ТПУ А95 жорсткість. Так що, кому потрібна різьба з пластику будь-яких розмірів, параметрів, конфігурації, звертайтеся, можна надрукувати і змоделювати.